Музика, інтерактивні завдання та нові друзі у благодійному фонді «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви зробили свято для усієї родини. двадцять сімей, які виховують дітей із особливостями розвитку, відчули дух згуртованості та єднання.
Зазвичай вся увага приділяється тільки дітям, які мають особливості розвитку, а брати і сестри якось знаходяться поза цією увагою. Тому ми намагалися згуртувати і показати сім'ї, що їхня сила в їхній згуртованості і в їхній тому, що вони знаходяться завжди разом, і всі труднощі набагато простіше долати разом.
Захід покликаний, аби діти із особливими потребами мали змогу соціалізуватися, знайти друзів та провести час весело, закарбувавши у пам'яті найсвітліші моменти.
На превеликий жаль, суспільство не дуже сильно готове до такого. І... Але вона дуже сильно важлива, це стовідсотково. І якби, якби трошки, може, нормотипові діти, нормотипові батьки, якби то е, не хотілося, може комусь болять вуха від такого, е, але якби трошки люди сприймали, бо дуже важко в світі, коли не сприймають, не сприймають таких дітей.
Малечу розважали аніматори. Найбільше дітей зацікавили експерименти та рухові активності.
Мені найбільше сподобалось, що о, таку хімію чудово зробили. І мені дуже подобалось, що серце вже е, розтало.
Тут було дуже приємно, багато цікавих розважальних елементів. Дуже цікаво, весело, позитивний настрій, позитивна атмосфера. Тут піднімається настрій, можна відпочити, перезавантажитись. Дуже цікаво, інтерактивно. Одним словом, дуже весело.
Тут кожна дитина отримала незабутні враження та весело провела час. У благодійному фонді «Карітас» опікуються такими родинами та постійно проводять заходи для малечі із особливими потребами, адже кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство.